Здається, ми забули, хто ми такі. Ми винахідники, шукачі, а не якісь там фермери.
Коли я був малий, здавалося, щось нове вигадували щодня. Ну там гаджети, різні пристрої, кожен день наче свято. Але шість мільярдів людей. Тільки уяви собі це. І кожному з них хотілося всього. Зараз не так вже й погано. Ти народився або запізно, або зарано. Моя донька знала це земля і пухом.
Так, колись ми дивилися на небо і шукали своє місце серед зірок. Тепер нам страшно втратити своє місце у багні.
Купер, ти справжній профі, але не маєш можливості це реалізувати. Мені шкода.